ЧОМУ МИ ЗВЕРТАЄМОСЯ З МОЛИТВОЮ ДО СВЯТИХ? Ми звертаємось до святих у молитві не замість Бога, а разом із Богом і через Бога. У християнській традиції це має глибокий духовний сенс. Святі живі перед Богом. Святі не є мертвими для церкви, бо Бог є Богом живих. Вони вже перебувають у Божій славі та моляться за нас. Святі — наші небесні заступники. Як ми просимо близьких людей помолитися за нас, так і звертаємось до святих, щоб вони молилися за нас перед Господом. Святі — приклад віри і подвигу. Вони пройшли шлях страждань, випробувань, вірності Богові. Тому ми черпаємо в них натхнення, силу та надію. У кожного святого свій духовний шлях допомоги. До одних звертаються за зціленням, до інших – за захистом воїнів, за сім'ю, за дітей, за мир, за Україну. Уся молитва все одно звернена до Бога. Святі не замінюють Бога, а проводять нас до Нього як духовні друзі і заступники. Так у чому ж різниця між молитвою до Бога і до святих? Молитва до Бога – це пряме звернення до Творця, поклоніння, подяка, покаяння. Тільки Бог дає спасіння, прощає гріхи, дарує життя. Молитва до святих – це не поклоніння, а прохання про заступництво. Ми просимо: помолися за мене перед Богом, так само, як просимо живу людину: помолись за мене. Тобто Бог – джерело допомоги, святі – заступники і молитовні помічники. Приклад із Біблії, книга Йова. Бог каже друзям Йова: «Нехай Йов помолиться за вас, і я прийму його молитву». Тут показано, що Бог чує молитву через іншу людину. Заступницька молитва має велику силу. Золоті чаші, повні кадила – це молитви святих. Тобто святі підносять молитви людей до Бога. Ми молимось Богу напряму, а до святих, як до тих, хто молиться за нас.